Доброго здоров'я, дорогі глядачі! США закликають Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років. Мабуть, вже всі читали цю новину. Що відповіли? Радник президента з комунікацій Дмитро Литвин сказав, що немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, щоб призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше анонсована техніка не надходить вчасно. За його словами, через затримки Україні не вистачає зброї для оснащення вже мобілізованих солдат. Тобто вони визнають, що воювати нічим. То може краще думати про зброю? Ну, де взяти зброю і воювати зброєю, а не людьми. Бо, знаєте, кидатися з голою сракою на амбразуру, знаєте, теж якось. Я вам можу сказати, що це я знаю абсолютно точно, що коли Сашко йшов в бій, в нього був тільки автомат. Їх ніхто не прикривав, абсолютно ніхто. Ніякої ні артилерії не було, взагалі нічого. Розумієте? Тобто просто фактично з голими руками, з одним автоматом. Все. Ну, скажіть, це хіба нормально так? Хороше питання, правда? От мені б хотілося почути відповіді. Відповіді на ці питання від військового керівництва. Чому так? Чи винні у всьому партнери, що так відбувається? Експерт закликав всіх українських чоловіків готуватися, що їх рано чи пізно можуть мобілізувати. Якщо повномасштабна війна триватиме ще декілька років, в Україні воюватимуть всі чоловіки. Про це заявив військовий аналітик Денис Попович. Каже, що все залежить від того, скільки буде тривати війна. Якщо вона затягнеться ще на рік, два, три, то в такому разі всі ми підемо і будемо мобілізовані. До цього треба бути готовими. У мене питання, а і поліцейські теж підуть, і ТЦКшники, і всі інші силові органи, і депутати, може, підуть? Ну, просто мені цікаво. Просто мені цікаво, експерт нічого не сказав щодо цього. Мені просто цікаво, підуть депутати чи ні? Діти їх підуть? Ну, я не вірю. Ну, от правда, не вірю.
Це наслідок комплексу інших проблем, а ті проблеми – наслідок найбільшої нашої проблеми – бездіяльності, бездарності нашої влади, яка не бажає, закриває очі, плювати вона хотіла на всі проблеми, які існують в Збройних силах. СЗЧ – це наслідок комплексу інших невирішених владою проблем. Саме свавілля офіцерів, повна безкарність. Є таке? Є таке. <coughs> Відсутність строків служби. Ти прийшов і ти вийдеш тільки калікою або вперед ногами.
Відсутність політики мотивації добровольця. Грошове забезпечення. Незрозуміле, дадуть, не дадуть, ти ніколи не знаєш, що з тим грошовим забезпеченням буде. Нагороди. Комусь це не важливо. Мені особисто було дуже важливо, дуже гостра проблема нагород. Не отримав я ні хрена. Навіть медаль за поранення мені не дали. <clears throat> Просування по службі, по кар'єрі. Для мене це було дуже важливо. Особисто для мене. І є десятки тисяч таких людей, які хотіли б залишитись в ЗСУ, зайняти якусь посаду. Ні хрена їм не вийшло, не дали їм ні звання, ні посад, нічого. Присилали з військкоматів, хрен знає кого, займали ці посади. Я не знаю, як воно відбувається. За бабки, мазані ці посади. Комусь треба було забашляти, може. Ну, зрозуміло, що я не з таких, того мені, може, і нічого і не дісталось. Але факт є фактом. Звання, посади у нас нереально отримати.
Дуже часто трапляється ось цей військовий, так, якого ви зараз бачили на відео, в тому ж Ютубі, хлопчина молодець, молодець і дуже влучні речі такі, знаєте, от каже, все абсолютно правду. От скажіть, от що він не так сказав? Хіба щось не те сказав? Абсолютно правда. Все так, все правда. Всі чоловіки в наступному році пройдуть базову військову підготовку. В ЗСУ назвали вік. Про що мова? З наступного року чоловіки віком від 18 до 25 пройдуть базову військову підготовку. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Знаєте, де базова підготовка, там може бути і фронт. Можуть відправити. Щоправда, завіряють, що поки про мобілізацію мови не йде. Але ж, знаєте, це таке, казати і зробити тут дві різні речі. Мобілізувати 18-річних поки немає потреби, бо не можна відправляти на фронт всю націю. Таку думку висловив Андрій Кривущенко, старший лейтенант з батальйону «Свобода». Зміст боротьби не лише в тому, щоб воювати і втримувати не втрачені наші території, а й у збереженні нації. Коли йдеться про те, що треба зберегти націю, то ми не можемо всю націю відправити на фронт, щоб не залишилось тих, кого ми захищаємо, кого треба зберегти. Знаєте, є й здорові думки. Це дуже добре, що вони є. Зеленський призначив полковника Павла Паліса, командира 93-ї бригади «Холодний Яр», заступником голови Офісу президента. Він безпосередньо буде повідомляти президенту інформацію з фронту. Знаєте, це дуже добре, що військового взяли до Офісу президента. Але Питання навіть, знаєте, не в тому, що компетентного командира, а це, я вважаю, це дуже важливо, коли, ну, я думаю, що компетентних командирів, таких нормальних, знаєте, де не тільки військове, а де і людяність, розумієте, людяність, де хочуть зберегти людей, а не просто кидають отак бездумно, знаєте, от компетентних, справді компетентних командирів, я думаю, не так і багато. Так от, компетентного командира зняли з посади і призначили до Офісу президента персональним інформатором Зеленського. Знаєте, навіть справа не в цьому. Питання в іншому. ЗМІ пишуть, що ось цей командир, так, він безпосередньо буде повідомляти президенту інформацію з фронту. Тоді питання, а раніше хіба цього не було? Ну, чи те, що повідомляли ті, я не знаю, там командири, чи хто там повідомляв, Сирський, я не знаю, там хтось ще повідомляв. До цих людей що, вже немає довіри чи як? Чому ось так? Чи, можливо, хтось з них брехав, чи, знаєте, дуже багато запитань, але немає відповідей. Чому так? Їх немає, цих відповідей. І наостанок, здається, що в Умєрова в міністерстві все, ну, зовсім погано. Бо всі, мабуть, читали вже цю статтю. Американський постачальник військового одягу звинуватили Міністерство оборони України і Національну поліцію в корупції. Прес-служба Sinclair and Wild. У повідомленні йдеться, що без хабаря ті відмовлялись платити гроші за виконаними контрактами. Знаєте, тут хочеться пожартувати. То там же ж Кирило Тимошенко в міністерстві тепер засідає. А пам'ятаєте, експерти сміялися, що і там почнуться якісь схеми. От, що його туди відправили, значить, скоро чекайте, скоро там будуть якісь схеми. Знаєте, тільки вже не смішно. Тільки вже не смішно. Такі жарти вже не смішні зовсім. Тут треба плакати. В мене все на сьогодні, дорогі глядачі. Пишіть, що ви думаєте про це. Зустрінемося ще сьогодні ввечері. Буде один цікавий випуск щодо є-гривні. Дуже зацікавилась цим питанням і хочу вам розповісти. Зустрінемось ввечері.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.